Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Volkswagen Tiguan комплектації S E дві тисячі вісімнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з двохлітровим бензиновим двигуном в ідеальному технічному стані, в ефектному сірому кольорі. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за двадцять дві тисячі триста дев'яносто доларів. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову оптику, сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, є повторювачі на зеркалах, автомобільчик повністю тонований, дуже доглянутий, має задні парктроники, задню камеру. Автомобільчик у нас семимісний, нагадую, має великий місткий багажник, дуже комфортний для подорожей, в ідеальному стані. Лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі, дуже доглянутий. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий шкіряний диван, просторий, чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, підлокітничок з підстаканниками для зручності пасажирів, розеточку дванадцять вольт, ю ес бі, склопідйомнички, музика, без нарікань. Передній ряд, безключовий доступ. Також дуже доглянутий, комфортний, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Без нарікань взагалі маємо склопідйомнички, електрорегулювання зеркал, датчики сліпих зон, електрорегулювання сидінь, датчики до дощу, мультируль, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за двадцять дві тисячі триста дев'яносто доларів, або придбати у нас автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас автомобіль з Америки під ключ. З вами, як завжди, були Автопарк.